Доброго дня, це Яна із Зроби Сама.com.ua, і у цьому відео я хочу показати вам листівочку, використовуючи деякі новинки від компанії Neat & Tangled. Отже, для своєї роботи сьогодні я буду використовувати штамп, а також відповідний ніж від компанії Neat & Tangled із набору On the Corner. Також використаю спеціальне чорнило, яке підходить для розмальовування маркерами Copic, зображення відштамповані, яким підходять для розмальовування маркерами Copic. Також використаю, власне кажучи, ці ж маркери для розмальовування свого зображення, а також декілька інших штампів від компанії Neat & Tangled для доповнення своєї роботи і виготовлення, так би мовити, повноцінної такої сценки. Отже, зараз я використовую штамп, я його називаю вуличний знак, і використовуючи чорне чорнило, відштамповую, роблю відтиск на звичайному білому картоні. Це картон Premium White від компанії Dovecraft. Далі, використовуючи свою машинку для різання, це у мене Artisan Explorer від компанії Spellbinders, і використовуючи новий ніж від компанії Neat & Tangled, вирізаю ось це зображення. Як бачите, зображення виглядає чудово і, в принципі, такі ножі чудово підходять для того, аби легше, так би мовити, вирізати ось ці, власне кажучи, відштамповані зображення. Далі я використала декілька кольорів маркерів Copic. В основному це були декілька сірих кольорів, один червоний та такий colorless blender, тобто змішувач кольорів, і розмалювала ним своє зображення. Власне, процес розмальовування я не показую, тому що я далеко не спец у цьому розмальовуванні, тобто я знаю декілька основних принципів і ними користуюся, тому, власне, процес розмальовування цього стовпчика, так би мовити, цього вуличного знаку я не показувала. Далі я використала смужечку паперу від компанії GCD Studios із набору Special Delivery. Мені сподобалася ця така ніби поштова смужка. Я вирізала тонесеньку смужку і хотіла її розташувати на своїй листівочці, але побачила, що по кольору вона не надто влучно підходить до мого вуличного знаку, тому я використала червоний маркер і ось ці червоні смужечки підмалювала і зробила їх такими більш підходящими до своєї кольорової гами. Далі, використовуючи клей, наклеїла основну частину ось цього стовпчика, ось цього знаку до основи своєї листівочки. Основа у мене, знову ж таки, зроблена із звичайного білого картону від компанії Dovecraft. Це Premium White Cardstock. А ось ці, власне кажучи, вказівники, я їх лишила ще не наклеєними. Чому? Тому що я хочу їх наклеїти на об'ємні клеєві квадратики, але перш ніж я, оскільки я ще не закінчила ніби формувати усю свою роботу, тому я цього ще не роблю. Отже, далі я використала штамп сердечко із набору Just Thinking of You від компанії Neat & Tangled, а також червоне барвникове чорнило від компанії ClearSnap для того, аби відштампувати декілька сердечок. І ще декілька сердечок я вже мала відштампованими і відштамповані і вирізані із білого картону, і їх просто розташувала на своїй листівочці. Я планую їх потім наклеїти на об'ємні клеєві квадратики.
Для цієї листівки я також скористалася аркушем картону від компанії L Studio. Це аркуш із такими маленькими конвертиками. З зворотньої сторони на ньому є багато сердечок, але мені, власне кажучи, якраз сподобалися саме ці конвертики. Вони, по-перше, різної форми, так би мовити, а по-друге, містять різні написи. І мені здалося, що до ось такої моєї цієї ніби любовно-поштової теми ці конверти підійдуть чи не найкраще. Тому я просто використала звичайні ножиці і вирізала декілька конвертів із ось цього аркушу. Далі я використовую клейкі матеріали від компанії Scrapbook Adhesives і просто наклеюю усі ці елементи на свою листівочку. Як бачите, напис листівочки у мене тепер читається як Love, Adored and <laughs> я зараз вже не бачу, що там написано, але впевнена, потім ви помітите. Тобто напис на цьому вказівнику вуличному у мене сполучений із написом на маленькому конвертику. І далі, щоб доповнити остаточно свою листівочку, я розташувала невеличкий дерев'яний знак «End» від компанії Studio Calico, а також відштампувала ще декілька таких маленьких зірочок. Для цього скористалася сірим чорнилом. Я подумала, що чорне буде виглядати тут надто темним, а сіре, воно, власне кажучи, якраз добре, так би мовити, скомпонується разом із ось цими конвертиками. І тепер просто використовую ножиці для того, аби зрізати надлишки ось цих наклеєних конвертів. І, в принципі, на цьому моя листівочка на сьогодні завершується. Зауважте, що я також доповнила її декількома паєтками і на цьому завершила виготовляти свою роботу. На сьогодні це все. Дякую за перегляд. Я сподіваюся, що це відео вам сподобалося. Будь ласка, не забудьте лайкнути, прокоментувати його та поділитися ним зі своїми друзями. Дякую!